Доброго дня, мої шановні! Поговоримо в цьому та наступних відео про неприбуткові організації. Якщо треба було заплутати вимоги законодавства та розкидати ці вимоги по різним нормативно-правовим актам, то законодавець справився на відмінно стосовно неприбуткових організацій. Вже давно нікого не дивує, що бухгалтер має бути висококваліфікованим юристом, знати не тільки бухгалтерські стандарти, а ще й норми кодексів та законів. Сьогодні поговоримо про кооперативи. В яких випадках кооператив може бути виключений з реєстру неприбуткових установ та організацій з підстав невідповідності неприбуткової організації вимогам, встановлених пунктом 133.4 статті 133 Податкового кодексу України. І що ж то за такі випадки? І так, норми пункту 133.4.1 статті 133 Податкового кодексу України встановлює вимоги до підприємств, установ та організацій, які можуть бути неприбутковими, тобто мати статус неприбутковості. Згідно з пунктом 133.4.6 Податкового кодексу України, до неприбуткових організацій, що відповідають вимогам цього пункту і не є платниками податку на прибуток, можна віднести житлово-будівельні кооперативи з першого числа місяця, наступного за місяцем, в якому відповідно до закону здійснено прийняття в експлуатацію закінченого будівництвом житлового будинку. І такий житловий будинок споруджувався або придбався житлово-будівельним житловим кооперативом, дачні, дачно-будівельні, садівничі та гаражні, гаражно-будівельні кооперативи, товариства. З яких законів можна дізнатися про діяльність кооперативів? Це закон про кооперацію, який регулює правові, організаційні, економічні та соціальні основи функціонування кооперативів України. І так, статтею 6 розділу 2 цього закону, він має номер 1087, прийнятий 10.07.2003 року, закон про кооперацію встановлює, що кооператив є первинною ланкою системи кооперації і створюється внаслідок об'єднання фізичних або юридичних осіб на основі членства для спільної господарської та іншої діяльності з метою поліпшення свого економічного стану. А також у нас є ще правила номер 76, Це правила утримання житлових будинків та прибудинкових територій. Ці правила затверджені наказом Державного комітету з питань житлового комунального господарства, прийняті 17.05.2005 року. Ними встановлено, що житлово-будівельним кооперативом вважається юридична особа, утворена фізичними та або юридичними особами, які добровільно об'єднались на основі об'єднання їх майнових пайових внесків для участі в будівництві або реконструкції житлового будинку, будинків і наступної його експлуатації. Тому, як говориться, мати організаційну правову форму як кооператив законодавство не забороняє. Але щоб кооператив мав статус неприбуткової організації, необхідно виконувати обов'язкову умову для неприбуткових організацій. І це використання своїх доходів виключно для фінансування видатків на своє утримання, реалізації мети, цілі, завдань та напрямків діяльності, визначених установчими документами. Це зазначено в підпункті 133.4.2 Податкового кодексу України. Якщо з використанням доходів та реалізацією мети та відповідністю напрямку діяльності установчим документам все добре, на перешкоді може стати саме підпункт 133.4.6 пункту 133.4 статті 133 Податкового кодексу України, а саме до неприбуткових організацій, що відповідають вимогам цього пункту і не є платниками податку, зокрема, можуть бути житлово-будівельні кооперативи. Знову цитую цю статтю, з першого числа місяця, наступного за місяцем, в якому відповідно до закону здійснено прийняття в експлуатацію закінченого будівництвом житлового будинку, і такий житловий будинок споруджувався або придбавався житлово-будівельним житловим кооперативом. Дачні, дачно-будівельні, садівничі та гаражні, гаражно-будівельні кооперативи товариства. Отже, кооператив має право перебувати в реєстрі неприбуткових установ та організацій лише до початку будівництва або після закінчення будівництва або придбання і здачі такого об'єкта багатоквартирного житлового будинку в експлуатацію. При цьому такий кооператив позбавляється статусу неприбуткової організації у разі здійснення будівництва таких об'єктів, а саме багатоквартирних житлових будинків.
Ну, а як ви знаєте, що відповідно до пункту 16 постанови Кабінету міністрів України від 13.07.19 номер 470 про затвердження порядку ведення реєстру неприбуткових установ та організацій, включення неприбуткових підприємств, установ та організацій до реєстру та виключення з реєстру у разі невідповідності неприбуткової організації вимогам цього пункту, контролюючий орган здійснює виключення неприбуткової організації з реєстру неприбуткових установ та організацій. Навіть якщо ви будете стверджувати, що є лише замовниками об'єктів будівництва, це жодним чином не спростує факт наявності зареєстрованих об'єктів будівництва. А зараз реєстрація здійснюється в реєстрах. Для законодавця немає жодного значення, хто фізично здійснює саме будівельні роботи. Чи ви особисто, ну тобто як юридична особа кооператив, чи через підрядну будівельну організацію. Тож, за наявності вищезазначених обстав, податкова може прийняти рішення про виключення кооперативу з реєстру неприбуткових установ та організацій. Ось така сьогодні зустріч. Маю надію, що це відео буде для вас корисним. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, мені буде дуже приємна ваша думка.